Доброго здоров'я, пані і панове, мене звати Микола Вересень, і я вам розповім сьогодні про так зване перемир'я, 30-годинне перемир'я і так далі, і так далі. Ну і на що сподіваються європейці, американці, що, значить, все ж таки було запропоновано 30-денне мир, і в таких випадках така дипломатія досить хитра, в тому сенсі, що ну, якщо вони 30 днів не будуть стріляти, тоді можна далі продовжувати за ці 30 днів. Продовжувати якось наполягати, і тоді, може, вони зрозуміють, вони це, я в першу чергу маю на увазі росіян, що їм якби теж не хочеться воювати. А 30-годинне перемир'я – це абсолютно нуль, це нонсенс. І, в принципі, треба тоді дивитися, а навіщо, які такі є у пана Путіна в голові думки, щоб він припинив війну. І він її починав для чого? Для того, щоб припинити потім? Безперечно, ні. Йому вона вигідна особисто, тому що у нього абсолютна влада і будь-хто щось скаже перпендикулярно, він відразу скаже, так у нас війна, що ти тут оце трендиш? От. Тобто можна всіх незадоволених саджати, можна запроваджувати якісь там надзвичайні стани, можна багато чого робити як президенту і як тепер вже Верховному головнокомандувачу. Тепер оце переведення, те, про що українці закликали свій уряд, я би так не закликав. Переведення промисловості на військові рейки, ну це легко зробити, але це дуже важко потім повернути назад. Якщо він зараз припинить війну, то люди на великих заводах припинять отримувати великі гроші, вони будуть незадоволені, вони будуть бурчати. Я не думаю, що вони будуть виходити на вулиці, але вони можуть погано працювати, наприклад, там якісь робити страйки італійські, ну, коли виконуватися все точно по законах, а це завжди приводить до того, що все руйнується. От. Або навпаки, не приходити на роботу, тихенько, не висуваючи якихось там, а от ми тут зараз там через те, що нам не подобається зарплата, ми не вийдемо на роботу. Ні, просто не вийти на роботу. Що тоді буде? Ну, коротше, є засобів достатньо багато. І особисто для Путіна вигідна війна, і особисто для більшості переважно росіян вигідна війна, і для промисловості, і для сільського господарства, для всього вигідна війна. Взагалі Росія віками живе в такому переддень війни, війна, післявоєнний період, але це все абсолютно завжди пов'язано, посередині стоїть війна.
От, я колись був в Росії і відчув, там морс я пив і, як це, щі, хороші щі. Я зрозумів, що щі і морс, це їхня так би національна кухня, вона все біля алкогольна. Бо і морс, і щі дуже, ну, бо я був в Росії, там треба пити і немало. І на ранок, безперечно, все болить і все, але от щі поїсиш і ніби більш-менш відновив свій стан. Як це? Кислотно-щелочной баланс. От. І так само і оцей, значить, напій. І отак у них і війна. Ми готуємося до війни, воюємо, потім відновлюємося після війни для того, щоб знову почати воювати, і знов, і знов, і знов, і знов, і знов. І тому це такий природній стан речей для росіян. І цей стан речей їм подобається, а поствоєнний не дуже, тому що треба щось робити і платити, коли він на фронті, я Путін. Розумію, за що я плачу йому, його дітям, його удові, його батькам, але коли він прийшов і тут вештається по місту Москва чи по місту Новосибірськ, за що йому платити? Невідомо за що. Я не хочу, якщо я Путін. Тому очевидно, що йому невигідно в будь-якому сенсі закінчення війни, в міжнародному також. Він же ж взяв, що я сильний, я крутий, я такий, я захоплю, а тут раз, два, дві області, то не всі. І якось воно не виходить, що можна влаштовувати парад перемоги, ну не вийде на параді перемоги нічого такого, щоб вся країна в єдиному пориві черговий раз об'єдналася навколо Путіна. Тому треба, єдиний спосіб – це такі болючі санкції в широкому розумінні, там, або завдання страшних втрат під час бомбардувань, щоб українці бомбардували Росію, що настане параліч, або Захід запровадить санкції, які теж запровадять параліч. Але питання в тому, що одномоментно це не буде. Якщо сьогодні навіть найжорсткіші санкції запровадити, то вони почнуть вдаватися в знаки там за 3 місяці, за півроку, за рік. Тобто вони черговий раз там якось підготуються, придумають карткову систему, і їм не перший рік, і не перше десятиліття жити в картковій системі. Тому, але тоді це буде вже слова про те, що Путін не зважає на свій народ, неправильні. Якщо свій народ, як я вже казав, раптом не вийде на роботу тихенько, то невідомо, як Росія буде жити далі, коли ніхто нічого не робить і нічого не випускає, і хліб не завозять, і ковбасу не завозять, і так далі, і тому подібне. Так само не завозять, я це двічі вжив не просто так, а, ну, наприклад, щось буде з нафтою на світових ринках. І тоді просто не буде бензину, а не буде бензину, знов-таки не поїдуть машини, щоб розвозити хліб і ковбасу і молоко. І це тоді дійсно буде, ну, якось нема такого тирана, який не боїться свого народу. Нема. Це природні зростання тирана, він зашморг закидає на свій народ, але все одно він його боїться. А раптом вони не те, що повстануть, це не в російському випадку, але раптом вони щось не захотять робити, і якась буде у них така внутрішнє переконання, що ми от не будемо ходити на роботу, наприклад. А на наступних виборах ми раптом не підемо на вибори, просто ніхто не піде. Ну, або підуть 10%. Ну і так далі. Тобто є засоби, які можуть впливати на Путіна. Але Путін на мир не погодиться, це очевидно. Ну і Трамп не погодиться без Путіна. І тоді це така безвихідь. Ну, треба, як я закликаю всіх, зчепити зуби і чекати проміжних виборів в Америці або перевиборів Трампа вже по закінченню його каденції. Ось, власне кажучи, це і є 30-годинне перемир'я. Це взагалі дуже смішна історія. Ми знаємо ще по війні на сході України і в Криму, коли дійсно була домовленість про перемир'я, ніхто не додержувався, я маю на увазі росіян, цієї домовленості, продовжували стріляти, вбивати і так далі, і тому подібне. Ну, вірити абсолютно неможливо. І дай Боже, що якщо кажуть, що трошки менше стали стріляти от в цю добу, то дай Боже, що хоч менше стріляти, тобто менше може бути жертв. Але те, що вони не погодяться ні на які поступки. Розумієте, для росіян, от це у Сталіна було, коли він хотів когось похвалити, він завжди казав «безкомпромісно! Безкомпромісно!» Оце у росіян такий риса характеру, що вони вважають, що компроміс – це приниження, а насправді весь світ працює на компромісах, і ти не можеш домовитися з рахунком 100-0. Ти можеш домовитися, ти трошечки поступишся, тобі трошечки поступляться і так далі. В росіян такого немає, тому поступатися не буде, тому безкомпромісно вони стоять на своїх позиціях. На все добре, пані і панове. Микола Вересень з вами був. Пока.